Друзі, іноді саме так починається подорож за беушним автомобілем. Звичайно, не часто, для цього треба, щоб співпали деякі обставини, але сьогодні саме ось так. На цьому швидкісному потязі, який буде їхати триста кілометрів на годину, ми доїдемо до місця призначення і вже через декілька годин зможемо забрати беушний автомобіль для клієнта. Поїхали! Ось ми знаходимося в BYD офіційному сервісі при автосалоні.
然后我就
Так, перевіряємо пробіг.
呃，这个总里程和这个是一样的，看总里程，对，总里程，
符合的在哪里？
Угу.
总里程，然后二零九三零，这个是二零九三一，稍微就是错一错了一点儿，但这个是点四的这个。
这里，我拍一下，我拍一下。
Зняли пластик, тут нічого не відкручувалося. Нічого не відкручувалося. Тут теж. Лонжерони всі цілі, дати на фарах. Видно? Друзі, ну що, купили ми ось такого красеня і вже на ньому їдемо на трасі. Це BYDTang дві тисячі дев'ятнадцятого року в передтоповій версії, але він має опції від топової. Це, зокрема, двадцять другі ось такі диски, тормоза Brembo. Автомобіль має чесний реальний пробіг двадцять дві тисячі кілометрів. Це реально перевірено в сервісі. Він повністю не фарбований, але в нього двері одні під покраску. Подивіться, ось тут у нас є, є проблеми. В іншому автомобіль повністю оклеєний плівкою. Подивіться, ось ці двері без плівки, тому що тут теж подряпини. І ось тут сто дев'ять, а вся інша машина двісті сімдесят, капот і так далі. Стійки оклеєні, повністю все оклеєно е, плівкою, повністю все двісті сімдесят, двісті вісімдесят. Це, звичайно, плюс, тому що під плівкою там все в порядку, можна і в будь-який момент зняти і просто подивитись. Е, щоб показати, що це точно плівка, ми це просто бачимо ось тут. Ось тут от вона була чимось подряпана, відійшла. І тут нормальний е, слой, а тут вже плівка. Ну і, в принципі, багато де видно, е, як вона поклеєна, ця плівка. Ось тут, бачите, є, є шов плівки. І так на всіх елементах. Е, нічого не відкручувалося ні тут, ні отут. Ось тут не знімалося нічого. Друзі, якщо остаточно, то реальний запас при семи градусах. Пічка у нас на двадцяти шести, але періодично виключаємо, тому що становиться жарко. Реальний запас це десь двісті п'ятдесят. От дивіться, і швидкість середня це сто - сто десять. От ми проїхали, було дев'яносто п'ять відсотків, ми проїхали сто сімдесят п'ять кілометрів, ще залишилось сорок два. І середній розхід абсолютно правдивий, це двадцять дві кіловат години.
Ось так оце виглядає. Тобто двісті п'ятдесят в таку погоду, в принципі, можна сміливо їхати, а двісті взагалі дуже легко, двісті це з запасом. Шановні глядачі каналу EnergyHub, як ви знаєте, ми перевірили цей автомобіль перед купівлею особисто, перевірили його в сервісі BYD, перевірили його пробіг. До речі, пробіг на ньому скрутити практично, ну фактично неможливо по факту, тому що все йде через сервер, пробіг вказується в ей пі пі до цього автомобіля, ну є на сервері і так далі. Тому це хороші новини. Далі ми цей автомобіль перегнали, ми проїхали певну кількість кілометрів по трасі, по місту, пожили з цим автомобілем. Але це ще не все, що ми з ним зробили. Справа в тому, що це офіційно найстарший автомобіль, який ми е, веземо в Україну за всю нашу історію. Через буквально декілька місяців йому буде рівно чотири роки. І мені було дуже-дуже цікаво, в якому реально стані там батарейка. Е, насправді, е, судячи з того, як вона заряджалася, скільки кіловат-годин вона приймала під час зарядки, коли я її заряджав, е, все з нею в порядку. Але у BYD в сервісі є послуга глибинної перевірки батарейки. І ми її замовили. Ми відправили автомобіль на евакуаторі в сервіс, він там провів три або чотири дні. На жаль, бути там наявними в цей час неможливо по правилам, ну і в принципі я там не буду жити чотири дні, але всі результати нам надали. І стан цієї батарейки фактично стан нового автомобілю. Вона прийняла на повній зарядці вісімдесят сім кіловат годин, при тому, що ємність тут десь вісімдесят три кіловат години. Ну, звичайно, там якісь ще втрати будуть, плюс ємність доступна, вона може вказуватись меншою, ніж там є насправді і так далі. Ну, показник реально крутий. Плюс вони відбалансували батарею, так як вони сказали, там якось системно, і оновили е, взагалі систему всього автомобіля. Так що це наш такий піддослідний е, кролік, на якому ми реально змогли перевірити те, що хороша батарейка за чотири роки вона, в принципі, може нічого взагалі не втратити в своїх якостях. Нагадую, реальний перевірений пробіг тут – це двадцять дві тисячі кілометрів. Е, ну і, до речі, стосовно оцієї функції, як вона їздить, ця функція мене не здивувала, ви не подумайте, я знаю, що навіть там в дві тисячі тринадцятому року на дешевих BYD Qin вона є, але я, чесно кажучи, не знав, що вона вміє ще й повертати колеса. Оце мене реально дуже сильно здивувало. Тож, сьогодні я розкажу про враження від цього автомобіля. Сьогодні ми подивимось на його салон, на всі його інші атрибути, поїздимо. Тим більше, що новий власник, дуже йому дякую, він, ну, практично попросив мене зробити відео, він дуже щасливий, що ми це зробимо сьогодні. І е, що я ще хотів сказати, чому цей огляд реально актуальний? Справа в тому, що такий автомобіль Е, Він досить демократичних грошей коштує. При цьому в своїй основі це той самий BYDTang, е, випускається в дві тисячі двадцять третьому році. Він фактично той самий. Там BYD Blade Battery, але е, динаміка, мотори, підвіска, підрамники, все практично залишилось таким самим. При цьому, що новий BYDTang в Китаї коштує там більше п'ятдесяти тисяч доларів в топі повнопривідний, а, і оцей автомобіль коштував так само новий, а беушний можна купити приблизно за ціну нового ай ді чотири Pro дві тисячі двадцять другого року. Так що я вважаю, це досить актуальне авто і цікава пропозиція. Поїхали дивитись його детально. І так, друзі, стосовно самого автомобіля та його стану дуже коротко. Це у нас передтоп, перше покоління. Е, Передтоп в тому поколінні від топу майже не відрізнявся. Це повний привід, тут чотириста дев'яносто кінських сил. Розгін від нуля до ста займає чотири цілих шість десятих секунди, а в топі чотири цілих чотири десятих секунди. Тобто фактично це маркетинг, зрозуміло, що мотори, батарейки там повністю такі самі. В передтопі ось цих колес не має бути і не має бути ось цих гальмів. Це додаткове, е, додаткова опція, яка загалом коштувала приблизно три тисячі доларів. Ці гальма просто їх можна ставити на вантажівку масою, я думаю, там десять тонн, і вони будуть справлятись теж з запасом. А от, е, стосовно самих колес, двадцять другі, я вважаю, що підвіска на цих колесах, вона не вивозить їх, особливо на маленьких, е, скоростях, на, е, лежачих поліцейських, але це вже така лірика, кожен може поміняти ці диски як захоче. І зараз я вам розкажу про комплектацію цього автомобіля, і пізніше ми перейдемо до тест-драйву, де я розкажу про свої враження від їзди. Комплектація тут реально дуже багата. У нас є камери триста шістдесят, у нас є адаптивний круїз-контроль, але тоді ще не було системи підтримки полоси, то, е, точніше, тут є асистент полоси, який там трошки щось дає, але фактично забудьте про це. А от адаптивний радар на круїзі, він працює дуже добре. Е, давайте відкриємо одразу салон і подивимось, що у нас тут. У нас є вентиль-, вентиляція, підігрів сидіння з пам'яттю, масажу, на жаль, тут нема. Е, самі сидіння у нас, до речі, з цією моєю улюбленою фішкою, тобто довжина подушки фактично міняється, підколінний упор міняється. У нас, звичайно, всюди шкіра, на кермі, на сидіннях. Я так розумію, що це натуральна шкіра. Е, тут є металеві накладки, десь вони там реально навіть металеві, я ж, я щупав. ейч ю ді в них взагалі не буває, принаймні в цьому поколінні, в останньому я не пам'ятаю, чи бувають, чи не бувають. Здоровенна ось така панорама, вона реально просто величезна, вона відкривається і, ну, вона крута. Далі у нас електропривід регулювання кермової колонки, ось так він працює, ну зараз нема, не включений автомобіль.
І е, ось це рычажок керування круїзом. І тут дуже просто і раціонально реалізована функція дистанції до, впереди, до попереднього їду, їдучого автомобіля. Тут всього раз, два, три, чотири, чотири позиції цієї дистанції. І я вам скажу, що це найзручніший варіант і повністю достатній, щоб це регулювати. Мені він дуже сподобався. Салон тут просто величезний, але подивіться, цей автомобіль трошки нагадує такі рамні позашляховики, тому що ось це все, ось це все, це просто, ну, там батарейка. Тобто він, як ви бачите, не такий вже й високий, ти фактично, коли там сидиш, невелика різниця в порівнянні з седаном, тобто рівень, звичайно, посадки він високий, але салон не супер глибокий, ну такий просто нормальний. В цілому він широченний, і цей автомобіль буває в версіях на шість і на сім місць. Але у нас ось ця конкретна п'ятимісна машина, стандартна. Ну, я думаю, що це оптимально, тому що все одно, коли там шість місць, там ззаду не дуже зручно. Також тут є така прикольна фішка, як висувні пороги, але це така штука контроверсійна. Мені, в принципі, вони зручні, так, отак от став. Але якщо ти хочеш щось взяти з машини, то не стаючи на поріг, це практично неможливо. Він дуже сильно висувається, машина велика, і ти просто е, або ударяєшся, або пачкаєш штани. Але якщо ти так стаєш, то можна щось взяти з машини, нема проблем. Але мені дуже подобається їх конструкція. Фактично це дуже потужні е, звичайні м, завіси, так, навіси, е, завіси, здається. І е, я бачу, що вона супер надійна. Я бачу, що вона не просто надійна, вона ще дуже е, ремонтопригодна. Стосовно техніки та підвіски, я вже казав, що тут потужність майже п'ятсот кінських сил. Під капотом ви при цьому майже нічого не побачите, але я це все розбирав перед купівлею. Е, мені було цікаво, там величезний сварний стальний підрамник, ну і мотор, і в принципі більше нічого особливого нема. Е, теплового насосу в цьому поколінні е, ще не було. Е, дивимось на підвіску. Передня підвіска дуже проста, простий Макферсон з величезним алюмінієвим нижнім рычагом. Ось там подивіться. І е, дуже великий плюс до її ремонтоздатності – це те, що шарова вона окремо на болтах. Е, ну а сам рычаг, я думаю, що і так, і так він не сильно дорогий. І я чув, що в BYDTang не задоволені кліренсом, тому давайте дивитись, що у нас під підрамником. дев'ятнадцять сантиметрів, і це ще тут захист, який грає десь на, на півтора сантиметри. Ну, тобто, я думаю, що можна рахувати, що там двадцять. Подивимось на батарейку посередині автомобіля. Батарейка у нас має захист, теж десь сантиметр, і кліренс у нас, ну, сімнадцять, е, з, з, з увагою того, що там ще м'який захист під нею. Ну да, це не супер-супер круто. Друзі, а зараз подивимось, що у нас ззаду. І ззаду у нас все набагато складніше, ніж спереду. Тут у нас багаторичажна підвіска, багатоважільна, так? І я бачу мінімум три рычаги, але може там десь... Ні, ну так, їх три, бо це теж Макферсон, але якби багаторичажний. І тут у нас з кліренсом все навіть краще, тому що Під мотором це двадцять один сантиметрів, але три-чотири сантиметри з них це ізоляція. Тобто мотор, можна сказати, в безпеці. Ну а тут взагалі з кліренсом проблем ніяких нема. До заднього бамперу це, ну, мабуть, тридцять сім. Бачите, тридцять сім, дуже багато. І у нас алюмінієвий підрамник ззаду, що досить цікаво, бо спереду звичайний стальний. Ну і все, я бачу всюди трубки охолодження, батареї, мотору. Так що з цим проблем не має бути, ну все ж таки це BYD. Подивимось досить коротко на багажник. Багажник, звичайно, з електроприводом, як ви бачите, і він дуже продуманий. Ось тут є така шторка, вона солідно зроблена, і подивіться, вона зовсім, от шторка, вона коли е, витирається об двері, вона завжди тут така посічена. Видно, що пробіг реально маленький. В нас не було часу зробити прям детейлінг цього авто, просто зробили непогану мийку, але все одно він виглядає досить презентабельно. Як бачите, багажник, багажник реально величезний, але не сказати, що дуже глибокий. Ширина ось в цьому місці у нас, ну, явно більше метра, метр п'ятнадцять ширина ось в цьому місці. Подивіться, все продумано, не то, що як зараз багато хто робить, і тут крючочок, і цей крючочок можна на полку повісити. Ну і тут ще досить багато місця. Звичайно, цей пінопласт, як завжди, з'їдає дуже багато чомусь місця, не знаю, можна його, в принципі, викинути. І е, у нас тут є багато всього. Ось це фактично заводська комплектація. Е, в першому поколінні ще не було мікрофону, не було караоке, але, як бачимо, все одно тут є і зарядка, і ві два ел. Так, в цій машині є ві два ел, і не тільки ві два ел, є ще розетка на двісті двадцять. Так, це у нас оригінальний ві два ел, і його, я думаю, що навіть ніколи ніхто не розпаковував. Ну і стандартний набір для ремонту шин. Ось так це все виглядає. Теж, якщо це все достати, місця фактично буде набагато більше, тому що цей клятий пінопласт. І класна тут у нас відділка. Ось це реально нержавійка. Нержавійка, вона, ну, вона сатинова, вона не, не сполірується, на жаль, вже. Тобто, якщо сполірується, перестане бути сатиновою, але все одно виглядає це дорого, ворс хорошої якості. Ось так все досить круто виглядає. Є такі крючочки теж з нержавійки, тут є прикурювач, а зарядка на двісті двадцять у нас на задньому ряді. І зараз розкладемо сидіння, подивимось, що виходить. Ну і ось так виглядає багажник з розкладеними сидіннями. Довжина від задньої двері у нас більше двох метрів. Задній ряд має переміщення взад-вперед, але фактично, ну, тут це не потрібно. Я так розумію, що це просто потрібно, коли машина шести або семимісна. Звичайно, місця дуже багато, по висоті це десь сорок сантиметрів, ну, але є досить е- великий підпіл. Так що ось так, і дивіться, тут досить багато динаміки. Ось це, я так розумію, щось типу сабвуфера, хоча наявність сабвуфера практично не відчувається. Тут є якісь твітера, в дверях теж по два динаміки. Я не пам'ятаю точно, скільки динаміків по специфікації, але стосовно звуку я б сказав, що він, Е, так би мовити, досить слабкий, але якісний. Тобто, ну, такий економ-варіант, зроблений дуже детально і е, досить чисто. Але басів тут нема взагалі, то ось тому я, чого я кажу, що він досить слабкий. Е, ну і він не дуже навіть, по-моєму, голосний, але е, непогано, він не залишає поганих емоцій від себе. Ось так це виглядає. Друзі, зараз ми подивимося задній ряд, але перед цим я хочу сказати про оцинковку. Як ви знаєте, в мене є мірник з перевіркою оцинковки. Автомобіль оцинкований повністю, окрім капоту і криші. Всюди ось тут оцинковка є. І ще я хочу сказати відверто, що я е, дійсно трошки переживаю за те, щоб автомобіль добре вийшов на відео. Ну, по-перше, тому що ми все-таки не зробили йому детейлінг. По-друге, тому що він чорного кольору. Чорний колір – це, ну, ви знаєте, як, як він виглядає, може виглядати на відео. І от, до речі, оці всі дефекти, подивіться, це взагалі не сколи. Це якраз плівка відійшла. Ось, бачите, видно. І тут нічого, жодної проблеми нема. І ось так само ось тут. Це просто плівка, бронеплівка. І так само ось тут, подивіться, був або якийсь удар, або щось, повністю ідеальна фарба, але тут вже трохи плівка відійшла. Тобто, в принципі, плівка – це цікава річ. І вживу автомобіль виглядає, ну, супер круто, як для чорного кольору, він весь блищить. Сподіваюся, на відео це теж буде непогано. А зараз йдемо всередину на задній ряд. І так, як тут сидіти? Ну, по-перше, бачите, можна заряджати GoPro або ще щось, звичайна розетка на двісті двадцять, є також ю ес бі розетки. Клімату в цьому поколінні не було для задніх пасажирів. В нових версіях там він є, але теж, здається, опціональний. Тут багато місця, тут круто, ну набагато більше, ніж в айдішці. Є регулювання нахилу, нахилу спинки, так, чомусь воно так, воно є, ну але все одно найкомфортніше в максимальному. Ну і, на жаль, через ту саму батарейку підлога все ж таки достатньо у нас е, висока, бачите? Нічого з цим не зробиш, знову ж таки відчуття отакого рамного позашляховика. Тут у нас є підлокітник, видвіжні підстаканники, і загалом задній ряд досить простий. Подивіться, є ось такі кармашки, і подивіться, в якому вони стані. Видно, що як в новому авто, тому що дуже часто вони розтягнуті. Тут все просто е, чітко. Ну, а для ніг місця супер багато, для голови супер багато. Е, є у нас тут ліхтарики, величезна панорама заходить аж над голови заднім пасажирам. Багато ейрбегів, їх тут скількись там десять чи скільки. Загалом я вважаю, що це круто. А, а тепер трошки поїздимо, і якщо чесно, от саме до їзди в мене найбільші претензії до цього авто. По-перше, я вважаю, що ці двадцять другі колеса, вони не справ... ну, подвіска з ними не справляється, особливо на е, дрібних нерівностях. До речі, тут у нас є, бачите, дуже-дуже точний, е, дуже точна система моніторингу тиску в шинах. Вона просто ідеально точна, тому що в мене є компресор з, теж, звичайно, з е, чуйником тиску. І цікавий факт, коли я купував цей автомобіль, там всюди було по три атмосфери в усіх колесах. Я не знаю, яким треба бути ідіотом, щоб їздити на трьох атмосферах. Автомобіль просто була, був як табуретка. Я прямо от тільки купив, одразу достав свій компресор, зробив там два і шість, два і чотири. Хоча і це багато, можна і менше зробити. Ось, і на отаких от лежачих поліцейських, на маленькій швидкості, ну, я вважаю, що просто це не дуже супер працює все. Хоча на середніх швидкостях воно, ну, нормально все зладжує. І е, я вважаю, що виною цьому ці двадцять другі колеса, які я б одразу поміняв. Е, що тут ще цікавого? Система е, зручна, типова B Y D, фактично це Android, але е, ну, стосовно налаштувань їх тут маловато. І може я ідіот, я реально чувствую себе тупим, але я просто не знайшов за якийсь там тиждень використання цього автомобіля, де змінюється рекуперація. Тобто я розумію, що це вона, мабуть, large, ну це наче рекуперація, але я ніде в меню не знайшов, де це змінювати. А, ну, може, напишіть в коментарях. Ну, причому вона нормальна, там сама автоматично, все окей, хоча вона тут е, так специфічно працює в режимі еко, але в спорті її практично нема. Можливо, вона тут і не змінюється. В автомобілі хороший виворіт, в автомобілі непогана курсова стійкість, але гірше, ніж, наприклад, в Prime. Ні, курсова стійкість добра, але біля нульова зона керма все ж таки трошки більш розмита, ніж, наприклад, в ай ді чотири Prime. Ергономіка ідеальна, просто ідеальна. Е, ідеальне сидіння. Тут дуже крута, крутий підпор поясниці. Він, знаєте, не гострий, а він досить широкий. Така лопата, яка переміщається в усіх напрямках. Е, дуже зручно, просто, ну, одне з найзручніших сидінь. Екрани всі на своєму місці, і автомобіль не видається якимось застарілим. Ну, дійсно, мені абсолютно в ньому нормально їхати в дві тисячі двадцять третьому році. Тут є підсвітка Ambient, регулюються окремо зони, окремо кольори, але вона досить бідна, і зараз ви її взагалі не бачите, тому що вона досить така, е, ну, досить помірна, не яскрава. Ну, вночі щось тут десь отак світиться, одна полоса буквально. Е, ну, все-таки, бачите, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Кермо дуже зручне, огляд шикарний, причому огляд шикарний навіть через заднє скло, що взагалі зараз в сучасних автомобілях вже стає просто рідкістю. Цікава історія стосовно шумоізоляції. Зараз ми трошки розженемося. І ви знаєте, загалом цей автомобіль, він не преміум, і він не має бути преміумом, не повинен бути. Але це дуже крутий заділ під преміум, тому що так-то тут все серйозно, підвіска, там гальма, мотор, але по салону це не преміум. По-перше, дуже голосно чутно шини. Звичайно, це не так, як в бюджетному автомобілі, але це гірше, ніж, наприклад, в ай ді чотири Prime. Арки треба знешумлювати. Причому тут є подвійні вшиби спереду, вони тут подвійні, але тим не менш на трасі, ну от зараз ми їдемо скільки?
Е, шістдесят, я вже чую всі чотири шини, але це не проблема. Е, зрозумійте, цей автомобіль коштує новий всього приблизно там п'ятдесят тисяч доларів. п'ятдесят тисяч доларів за таке авто, фактично за автомобіль класа, м, за автомобіль за ціну Tesla три з повним приводом, ви отримуєте ось цей здоровенний ес ю ві, який може бути навіть сімимісним, е, з тою самою там або кращою динамікою, е, з Blade Battery, якщо казати про новий автомобіль, так, на сто вісім кіловат годин в нової, в новій версії аж сто вісім кіловат годин, запас ходу шістсот тридцять, мабуть, м-, буде проїжджати там чотириста п'ятдесят по трасі. За ці гроші він не має бути преміумом, за ці гроші відносина якість до, е, ну, взагалі оздоблення, до ціни, воно і так просто, ну, невірогідне насправді. І, друзі, що найцікавіше, за весь час, скільки я на цьому автомобілі їжджу, жодного разу нічого не скрипнуло, ну просто жодного разу. Я спеціально от прям, ну, запам'ятовував жодного свірчка, жодного якогось там, е, м, писку, стуку. Е, я зараз не кажу там про шини, про величезні ці диски на підвіски, я про салон. Тобто якість вона крута, е, оце, до речі, м'яке, але, ну, ніякого преміуму тут нема. Якщо ви хочете преміум, е, треба нормальну музику, треба шумоізоляція арок, шумоізоляція дверей, і тоді воно вже буде, ну, дійсно, е, набагато краще. А, ну і, е, на сам, на ходу, от при швидкості тридцять, сорок, вісімдесят, плавність хода, ну, практично відмінна, вона реально крута. Тобто, на мій погляд, такий дилетантський, підвіска не справляється саме на оцих от, е, ямах на малій швидкості, де колесо не має оцього вектору польоту вперед, і воно своєю цією вагою, двадцять другі диски, воно просто бахкає цілий час. А отак от зараз я їду і просто все прекрасно. Керованість теж крута. Максимальна швидкість цього автомобіля за паспортом сто вісімдесят, на трасі на ста п'ятдесяти, ну, взагалі, ну, ідеально все їде, просто обгони, нема ніяких проблем. Ну і, звичайно, вона супер-супер швидка, вона їде на ці п'ятсот конів, е, при тому, що вага тут десь дві тисячі двісті кілограмів. Я точно не пам'ятаю, але я бачу повна маса, повна маса вказується на табличці, і повна маса щось типу два шістсот. Е, тобто реально я думаю, що десь там дві двісті. Ну, не такі вже він і важкі, але все одно це більше двох тонн. Е, так що ось так. І так, зараз ми знімемо розгін від нуля до ста, е, в спорт-режимі. Давайте. Раз, два, три. Раз, два, три. О, це дуже швидко.
Це вже сто двадцять. Ну, ви розумієте, так, якого рівня цей автомобіль. А, навіть з Праймом порівнювати це важко, хоча от саме з місця, а, саме з місця тут все-таки через, мабуть, більшу вагу. Ну, перші, може, там три метри, я думаю, що Prime би виграв. Але далі без шансів. Далі без шансів. Розгін до п'ятдесяти тут щось біля одної, однієї секунди реальний, а розгін до ста чотири і шість, ну, це просто, це просто враж-, вражає. Е, і в нього крута маневреність, дуже хороший виворіт, і взагалі дуже круто на ньому їздити насправді. І е, найбільше, що мені не подобається в цьому автомобілі, я це списую на його вік. Е, це якраз е, його ці всі настройки їзди. Тут всього два режими, ну три точніше. Є ще типу грязєвий і сніжний, я не знаю, як він працює, я його не пробував. А ще еко та спорт. Зараз ми в спорті, рекуперації практично нема. В еко-режимі е, динаміка, на мій погляд, не змінюється. І оце от найбільша проблема цього автомобіля, він е, не збалансований. Він суперпотужний, батарейка при цьому, ну, для такої маси не супервелика. І для нормального використання, щоб на ньому не навалювати, в ньому має бути режим на справжній еко. В ньому має режим бути як в Prime, е, як в ай ді чотири взагалі, там є еко-режим, який обмежує швидкість, обмежує потужність. В еко-режимі ви не розженетесь більше, там, по-моєму, ста двадцяти. Е, вона дійсно стає як черепашка, але при цьому, ну, вона все одно нормальна динамічна машина, і там вона дає е, е, економити. Тут же я великої різниці між еко і спорт взагалі не бачу, окрім рекуперації. От дивіться, зараз у нас еко, швидкість п'ятдесят, в пол, і це, ну, знов самольот. І зараз зробимо то само в режимі спорт, так само на п'ятдесяти. Подивимось, що буде. Так, їдемо п'ятдесят. Ні, ну швидше, да, швидше. Одразу величезний там якийсь розхід двісті-триста кіловат годин на сто кілометрів. Е, коротше кажучи, не вистачає тут все-таки менеджменту, е, менеджменту driving mode. От, на мій погляд, його тут дуже мало. І в нових прошивках нічого не додалося. От ми її оновили, нічого з цього не додалося. Все-таки, мабуть, в ті роки ще прошивки так сильно не зміняли автомобіль. Друзі, не випадково я тут поставив ай ді чотири Pro, який виявився під рукою. Подивіться для масштабу, наскільки він менший, коли ти в нього сідаєш після тангу, це наче ти з ес ю ві сів в гольф, от серйозно. Але прошка теж крута машина. І я вже на початку казав, що ціна ось цих двох автомобілів, вона приблизно однакова. Чотирирічний Tang і нова прошка. В принципі, можна сказати, що однакова ціна. І от скажіть, що б ви краще взяли? Напишіть в коментарі, мені реально цікаво. От для себе в Китаї я б, мабуть, взяв щось більше і потужніше. В Україні, мабуть, взяв би щось зрозуміліше, типу ай ді чотири, тому що їх багато, там і все-таки Volkswagen, і все-таки вторинний ринок, простіше продати і так далі. Будь ласка, розкажіть, що ви про це думаєте.
До речі, фари в ай ді чотири все-таки краще. Ось цей ай к'ю Light — це дійсно річ, супер крута. Тут вони непогані, але просто звичайні ледові фари з досвітленням поворотів. Обидві ці автомобілі є у нас на сайті, ви можете їх замовити, теж можна замовити новий Tang, всі характеристики також є на сайті. Так що залишайтесь з нами, сподіваюсь, було цікаво і, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь і зв'язуйтесь з нами для замовлення автомобіля. Всім хорошого дня, до нових відео!